Обожнюю дні, коли приходять посилки. І обожнюю ділитися з вами, що мені там приходить. Давайте відкривати. Тут можуть бути подарунки, тому я буду відкривати акуратно. Або прийдеться постити пізніше, бо в мене вдвох дам, мадам, дні народження. Так, ага, це мені. Що це є? Я все не можу придумати, як мені правильно організувати мої приправи, тому що мені не вистачає місця. І мені не всі приправи влазять в мою шухляду, яку я вам, до речі, так і не показала. От, тому я вирішила, а може я ці приправи гарно прикручу до тумбочок. Куча стінок тумбочок і навіть всередині, і зовні, де можна прикрутити, і ці приправи гарно поскладати. Ось такі коротші штуки буду пробувати прикручувати до тумбочок, тому що мені не подобається, мені не подобається в шухляді. Мені не все влазить в шухляду раз, а два, мені шухляда потрібна <laughs> для інших речей, тому що мені інші речі немає куди ставити. Коротше, я намагаюся переорганізувати трохи свою кухню так, щоб вона мені була зручна. Бо зараз вона мені абсолютно незручна. Тому оце от одне з. У мене є така штучка тут, якою можна відкривати посилки. Чомусь вона на самому дні. Чому? Хто знає. Ось така от штучка. Це все назад відправляється. Я вам кажу. От, модна така штучка. Тінь. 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 Отак. Що тут далі? Щось тут маленьке. А! <laughs> Це те, що я чекала сьогодні. Дуже-дуже мені потрібна штука. У мене знизу мусорник, тому я одразу туди кидаю. Дивіться, яка красота! Така а, перламутрова красота. Nice mat. Це в нас та-дам! Спиці. Але це не просто спиці, це суперкруті спиці. Чому? Тому що, тому що вони накручуються. Я не знала, що таке є, поки я не почала в'язати і не почала шукати. Значить, я, в мене є ось такі спиці, в мене є грубші такі спиці, в мене є кругові спиці, на яких я зараз в'яжу кофтину, так? Ось, чекайте, бо ось. Стільки я вже зв'язала, до речі.
Коротше, але мені, ну, незручно на цих спицях, тому що мені розмір не підходить шнура, раз. І плюс я зрозуміла, що цю кофту, яку я в'яжу, її потрібно було в'язати на грубших шпиць-, спицях. Замість того, щоб купляти різні розміри і різні ці, я купила набір. Тут є різні розміри шнурів, от прям дуже довгий, он, і є короткі. Але саме круте, це просто я вам огляд роблю, хто в'яже, хто не знав, я не знала. Але я не в'яжу. Тут на кожному цьому є отака, ну, як це, нарізка, чи як це сказати. І на неї накручуються будь-які спиці. Це взагалі просто геніально, я вважаю. Ось, взяли, накрутили на будь-який розмір шнура, будь-який розмір спиці. Це просто геніально. Просто геніально. Просто геніально. О, тому в мене тут вже є спиці різних розмірів, є шнури різних розмірів. Плюс, що ще дуже круто і дуже зручно, мені якраз от зараз я в'яжу, мені цього не вистачає, що ці, на ці, на ці шнури також можна накрутити ось такі, я не знаю, як це правильно називається, такі набалдашники. Якщо ви одну сторону в'яжете і ви не хочете, щоб вона розпустилася, накручуєте таку штучку. Я туди дивлюся, а камера вон там. Накручуєте ось таку штучку і, ну, якби не розпускаються петельки. З двох сторін можна, а тоді продовжити десь інакше в'язати. Коротше, бомба, просто, просто неймовірна бомба. Дуже-дуже рекомендую. Плюс в цьому наборі, це мені треба йти на робочий дзвінок, бо я знімаю під час робочого дзвінка, що є дуже-дуже погано, але тут ще є якісь різні штучки, треба розібратися, що це таке. Коротше, бомба, ракета. Якщо потрібно, залишу вам, залишу вам посилання. От так от. Залишу вам посилання на цю штучку. Ну і плюс воно все гарно, вон, без всякого якого месу. Давайте ще одну швидку посилку, і я біжу на робочий дзвінок. Де вона відкривається? Так. Кожен раз, як посилки приходять, прям свято якесь. Боже, а в коробці ще одна коробка. І що це є? Треба бути акуратним, щоб це не був подарунок. Що це є? А хз? А, це ще в кухню. Я ж кажу вам, організовую кухню. Значить, це в кухню ще одна штука. У мене, виходить, мої utility, чи util, як це називається англійською? Забуваюся. Коротше, ложки, вилки, не ложки, вишки, а черпачки. Оці різні черпачки. Я їх ніяк не організую, як вони мені, вони мені в шухляду не влазять, тому що я говорю вам, що в шухляді у мене місця достатньо нема. Раз. Я надіюся, тут знімається плівка. Бо воно якесь таке матове, мені не подобається. Знімається, окей. І, і зверху на столі воно якось не зовсім гарно організовано. Коротше, я купила таку штуку. Сюди ці стіночки Ці стіночки можна витягати, регулювати, який розмір вам потрібно, кожну прямо індивідуально. Це все замутити. Плюс на дні стоїть така, так, повинен, ну, стоїть, я бачу матеріал такий, який повинен втягувати гарно вологу, щоб воно все там не закисало і не розводилися бактерії. Я бачу, що воно там на дні є запакована така спеціальна, такий спеціальний матеріал. От, і я собі так думаю, що коли оце буде стояти на столі, о, знову ж таки, оця штука, ця пленка знімається, воно не є таке матове, таке некрасиве, воно має бути прозоре, красиве. От. Типу скло, але, але це пластик. А, воно має гарно виглядати, тому що в мене багато деталей чорних в кухні. А, і тому я взяла чорного кольору, і я вам покажу, як це виглядає. Ну, знімайся. Мама мія, ось. Тобто воно абсолютно виглядає як скло. Звідси. Ось так буде стояти на столі. І тут будуть в різних відділах стояти вилки, ложки. Можна навіть вилки, ложки поставити, бо мені теж не подобається оце шухляди, вилки до ложки досягати. Мені подобається, як воно, не знаю, коли я помила собі, поставила, воно собі гарно все там стекло, висохло. Коротше, інструкція є. Це таке, мені це не треба. От така от штукенція. Тут можна щось собі написати, не знаю. Ось так от. Так що такі в мене посилки. Погнала на робочий дзвінок. До зв'язку.